Вони молоді, освічені, сповнені силою та натхненням розвивати українську освіту. Урочисте зібрання з нагоди вручення дипломів випускникам бакалаврату відбулося в Балтському педагогічному фаховому коледжі. Нині вони дякують навчальному закладу за якісні знання та незабутні студентські роки. Кажуть, навчання в коледжі назавжди залишиться приємним і трепетним спомином.
Ось і настав день, якого ми так чекали з нетерпінням.
Дякуючи Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, ми з вами сьогодні перегортаємо ще одну сторінку в історії комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж.
Урочисте зібрання з нагоди вручення дипломів випускникам 2023 року оголошується відкритим.
Вшануймо світлу пам'ять, громадянську відвагу, героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, жертв військових злочинів та геноциду, мирних жителів сіл, маленьких і великих міст, наших співвітчизників, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання.
До вітального слова запрошується директор, кандидат педагогічних наук, заслужений працівник освіти України Сергій Іванніков.
Буквально напередодні ми вручали дипломи вашим молодшим, да, фахівцям. Ось, і я говорив тоді, і зараз скажу, що те, що було, відбувалося тут на протязі вашого навчання, воно було недаремним. Чому? Тому що ви збагатили свою пам'ять, ви підготувалися, ви зараз знаходитеся на рівні такому ж, як наші колеги, ось фаховому рівні, тільки на початковому рівні. І тому я хочу сказати, щоб ті знання, які ви отримали, просто не розгубили їх, а навпаки примножували. Тому що в цей важкий, да, дійсно, війни час для нашої держави, він важкий для всіх, що на фронті, що тут в тилу. Чому? Тому що ми не розгубилися, ми об'єдналися і ми продовжуємо навчання на своєму навчальному освітньому фронті. Ось, і є результат. Результат тот, що сьогодні держава поповниться ще, будемо, когортою надійних, освічених, розумних, грамотних, на яких держава покладає всі свої, будемо так говорити, обов'язки. Ось. Але ви ніколи не забувайте про свої права. Ви маєте право далі про навчання. Ось одну сходинку і другу ви вже подолали, ще у вас сходинки попереду є. Це сходинка у вас магістра, сходинка доктора філософії, сходинка доктора наук. І так на протязі всього життя. Якщо ви розумієте, присвятили життя в освіті своє, то ви повинні кожен час навчатися, навчатися, навчатися. Якщо ви тільки зупинитеся, то зупиниться взагалі ваше зростання. От щоб цього не було, от ви на сьогоднішній день чітко визначаєтеся, кожен з вас, що ви хочете, з ким ви хочете спілкуватися, куди ви далі бажаєте йти. Але я думаю, навчалися і навчалися ви самостійно, ми просто направляли вас куди потрібно. Але тільки від вас, тільки від кожного з вас залежить ваше майбутнє. Тож бажаю вам, щоб ваше майбутнє було щасливим, ваше майбутнє було впевненим, ваше майбутнє було, щоб ви ніколи не розгубили той багаж знань, який є у вас, і щоб ви впевнено йшли по життю. І тоді все у вас вийде. Якщо щось у вас не буде виходити, будь ласка, звертайтеся, двері навчального закладу відкриті, ворота тільки на ніч закриваються, гуртожиток те ж саме після 21-ї закривається, але ми вас все рівно чекаємо. І дехто із вас може і залишиться в стінах навчального закладу, щоб продовжувати втілювати знання, які ви отримаєте. Вам всім здоров'я, натхнення, вам слава, слава нашим Збройним силам і слава Україні!
До оголошення наказу про присвоєння кваліфікації бакалавр початкової освіти комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж запрошується завідуюча навчально-методичної лабораторії бакалаврату, доктор філософії Катерина Подуфалова.
Наказ номер 128 від 30 червня 2023 року про присвоєння кваліфікації та видачу дипломів випускникам першого бакалаврського рівня 2023 року. Згідно з рішенням кваліфікаційної комісії, протокол номер 12 від 14 червня 2023 року наказую присвоїти кваліфікацію вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти і видати диплом бакалавра з відзнакою студенту першого бакалаврського рівня вищої освіти Чорбі Максиму Дмитровичу. Присвоїти кваліфікацію вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти і видати дипломи бакалавра студентам першого бакалаврського рівня вищої освіти Бобриченку Богдану Васильовичу. Зінській Алі Володимирівні. Ізбашу Станіславу Івановичу. Лупші Анатолію Вікторовичу. Насоновій Катерині Олександрівні. Старцевій Анні Володимирівні. Смирних Євгену Романовичу. Степаненку Валентину Сергійовичу. Юрковській Тетяні Андріївні.
Шановні випускники, вітаю вас цією надзвичайною подією. Здобуття ступеня бакалавр – це лише початок вашого професійного шляху. Бажаю вам, щоб кожен день вашої професійної кар'єри був наповнений радістю від досягнень ваших учнів, силою волі для подолання труднощів і мудрістю для прийняття правильних рішень. Зичу вам міцного здоров'я, безмежної мотивації, можливостей для саморозвитку і успіхів у всьому, що ви тільки будете робити. Вітаю вас!
До вітального слова запрошуємо кандидата філологічних наук, куратора Анну Домовську.
Шановні випускники, як куратор я хочу привітати вас із знаменною подією, із здобуттям вами першого бакалаврського рівня вищої освіти. Я хочу щиро подякувати вам за те, що ви, маючи уже певний такий пройдений шлях у нашому коледжі, без вагань обрали його для продовження освіти. Мабуть, якби у нас була магістратура, ви би теж вступили знову до нас. Це безумовна перемога. Це перемога кожного з вас, перемога над собою, над обставинами, над тими новими і складними науками, які ви вивчали на бакалаврському рівні і які успішно змогли опанувати. Я думаю, що я не перебільшу, якщо скажу, що ваші ось ці особисті перемоги, які сьогодні є і нашим досягненням, спільним надбанням усього колективу викладачів і працівників коледжу, так от ці перемоги сьогодні є також величезними, дуже-дуже важливими цеглинками у фундаменті майбутньої великої перемоги України над російським агресором. Я дякую ще раз вам за те, що ви були ці 2 роки з нами. Я вітаю вас із цим великим і вагомим досягненням у житті. Гордо несіть ім'я випускника Балтського педагогічного фахового коледжу. Пам'ятайте про ваше національне коріння. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Від випускників до слова запрошується відмінник навчання, стипендіант імені Михайла Яковича Антошка Чорба Максим.
Доброго дня, шановні випускники, викладачі та працівники коледжу. Ось і настав той день, коли ми, випускники бакалаврату, завершили навчання. Всі раді, правда? Да. Сьогодні особливо хочу подякувати викладацькому складу, адже вони дійсно майстри своєї справи. Згодні всі? Так. Ще в нашому коледжі дуже комфортні умови і наші аудиторії забезпечені сучасним обладнанням, тому теж ми за це дуже дякуємо. Ще хочеться подякувати Кухні, нашій бухгалтерії і працівникам гуртожитку за те, що вони створили якісні умови для нашого навчання. Ви вклали в нас свою майстерність, і ми можемо гордо називати себе викладачами з великої літери. Тому зустрінемося на педагогічній ниві. Хай квітне вічно Балтський педагогічний!
Студенти не тільки навчалися, але й створювали сім'ї, народили дітей. Запрошуємо представницю профкому Світлану Мойсу привітати молодих матусь.
Доброго дня, вітаю всіх зі святом. На сцену запрошується Анна Старцева, яка виховує синочка Тимура. Алла Зінська, яка виховує доньку Софію. Так, бажаємо вам здоров'я, достатку і затишку в домі, а вашим діткам щасливого дитинства під мирним українським небом.
Шановні випускники, пам'ятайте, що справжні скарби – це скарби вашої душі, патріотизм, любов до батьківщини, відданість обраній професії, щирість, совість.
Не заплямуйте доброго імені своїх батьків і честі рідного закладу освіти. Хай чистим полотном стеляться ваші життєві шляхи.
Урочисті збори з нагоди вручення дипломів оголошуються закритими.